Вітаємо вас у місті добра, місті унікальному і єдиному в світі, місті, де панує лише любов, співчуття і взаємодопомога. Кожен мешканець цього унікального міста точно знає, робити добро дуже просто, варто лише відкрити своє серце. Я нагадаю, що цей проект телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Кажуть, що материнська молитва з дна моря дістане. Людство знає безліч прикладів, коли, здавалося, у безвихідній ситуації залишається лише материнська віра і її благання до Господа, які не можуть бути непочуті. Це історія і про наших сьогоднішніх героїв. Вона розпочалася ще 11 років тому, коли дворічному Максимчику Багрінцеву лікарі поставили страшний діагноз – гостра ниркова недостатність. Ця біда боляче ранила материнське серце, втім ні, не розбила, а загартувала його. Дивимося сюжет. Він з'явився у її житті зненацька, дещо непередбачувано, але від цього його поява не стала менш значущою. Вона вітала його як найбільший подарунок своєї долі, як Божу милість і найбільшу благодать. Він став її щастям.
Мы были рады, что у нас будет четвертый ребенок. В принципе, он не запланированный, но долгожданный. Я знала, что это будет любимый ребенок, что он будет счастливый у нас в семье.
І він був щасливим. Ні, не так. Вони були щасливі всі разом, щасливі в своїй безмежній любові. Але у 2 роки хвороба, що підкралася, стала загрозою їхньому щастю.
Когда Максиму исполнилось 2,5 года, у него произошла интоксикация в кровь, я так понимаю, потому что он потерял аппетит, слабость, кожа пожелтела.
Максимові був поставлений діагноз гостра ниркова недостатність, і мати кинулася боронити своє щастя і здоров'я своєї дитини. Перші кроки на тернистому шляху лікування не давали результатів.
Со временем ухудшалось состояние. Максим перестал ходить. У него началась деформация суставов в ножке. И вот он перестал ходить.
Виснажливе лікування, а згодом необхідність у гемодіалізі змусили родину переїхати до Києва. Мати ладна була віддати все, щоб урятувати життя, яке вона подарувала Максиму. Її серце і душа вже давно і назавжди належали йому. Тож віддати йому свою нирку стало в очах жінки найменшим, що вона може зробити для своєї дитини.
Я готова сделать все, что от меня зависит, чтобы ему стало лучше, чтобы он встал на ноги и продолжал нормально жить, как все люди живут. Вот. Но единственное, что я могу дать, это свою почку.
Вона не бачить нічого незвичайного за таким тихим материнським подвигом. Вона просто хоче, щоб здійснилися його такі прості дитячі мрії.
То я би дуже хотів Выздороветь и к бабушке поехать.
Мама Максима Галина Багрінцева сьогодні в нашій студії. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Експертне коло представлятимуть Дмитро Іванов, дитячий лікар-нефролог вищої категорії, професор. Вітаю. Віталій Назаренко, дитячий лікар-нефролог, завідуючий нефрологічним відділенням дитячої клінічної лікарні номер 7. Добрий вечір. А також Олександр Закрутько, лікар-трансплантолог державної установи Національний інститут хірургії і трансплантології імені Шалімова. Вітаю. Галино, 11 років боротьби. Де берете сили?
Бажання зробити щось для сина і щоб він виздоровів. А по-друге, я віруюча людина, і Господь дає мені сили, я так думаю.
Ці 11 років, це 11 років, це постійно в лікарнях, постійно на процедурах чи ні? Чи були якісь ні, так?
Нет, нет, это мы периодически лежали в больнице просто на обследовании, на консультациях.
Угу.
Вот. А постоянно это вот только на гемодиализе мы.
Це який час? Ну, це скільки?
Ну, 2 года уже.
Шановні лікарі, от розкажіть, якщо брати не конкретний випадок, а загальну ситуацію. От коли дитині у 2 роки ставлять діагноз гостра ниркова недостатність, яке майбутнє на таку дитину очікує?
Исходом острой почечной недостаточности не всегда является хроническая почечная недостаточность. К великому счастью, примерно половина детей после перенесенной острой почечной недостаточности выздоравливают полностью. Еще примерно процентов 30 детей имеют какие-то последствия, которые модифицируются, ну и какой прогноз бывает по-разному. И примерно 20% детей, к сожалению, неизбежно у них развивается хроническая почечная недостаточность, что мы здесь видим как раз в этой ситуации. Она медленно развивается, может быстро, может быть медленно, но вот в конце концов заканчивается тем, что возникает необходимость почечно-заместительной терапии, которой бывает три вида. Это трансплантация, перитонеальный диализ и гемодиализ.
Що загалом таке ниркова недостатність?
Ниркова недостатність – це синдром невозврата нарушенных функций почек, утраченных. Как правило, данная ситуация возникает на протяжении 3 месяцев, и уже по истечению которых мы можем документировать наличие у ребенка хронической почечной недостаточности.
Що спричиняє недугу?
Прежде всего, функциональное состояние почек нарушается за счет уменьшения количества активной паренхимы почек.
То есть функционирующие единиц почек становится меньше.
Меньше. Среди детей, которые находятся в отделениях заместительной почечной терапии, около 35-60% случаев детей с врожденной патологией. Как правило, фактор врожденный доминирует в детской практике. Также есть состояния приобретенные.
Небольшая часть у детей, к счастью, небольшая часть – это приобретенное заболевание. То есть возникло заболевание, у него осложнение. Вот как бывает ангина, бывает осложнение на сердце. Точно так же и здесь. Бывает ангина, бывает осложнение на почки.
Як ви стали помічати, які були симптоми?
Ну, я наблюдала, что вот и родился он меньше, чем все другие дети мои. И как-то он мелкий такой, совсем мелкий был, и слабенький. Ну, я думала, может, просто такая вот особенность у него. Вот. Ну, а потом вот выяснилось, и писать он стал немножко с кровью. Вот это вот что последнее вот было, что врачу надо было срочно.
Що має насторожити батьків усіх дітей, от те, що стосується нефрології?
Когда ребенок рождается с меньшей массой тела, когда он имеет не такое быстрое развитие физическое и умственное, как все остальные дети, в основном физическое развитие, то есть он немножко отстает. Когда он бледен, то есть мы делаем анализ крови, определяем, что низкий гемоглобин. Это могут быть ранними признаками недоразвития почек.
Що кажуть протоколи щодо лікування ниркової недостатності?
Выбирается для каждого человека в зависимости от чего эта почечная недостаточность возникла. Если это врожденная аномалия, то можно сделать, если на тот момент успеть, сделать корригирующую операцию, если это антирефлюксная, например, операция при рефлюксах. Если это гломерулонефрит, то там, как правило, идут препараты цитостатики. Если же это не приводит к положительному эффекту, то есть терапия и проходит время, то встает вопрос уже заместительной терапии.
Что такое вообще почечно-заместительная терапия? То есть когда заболевание уже доходит до определенного рубежа, когда невозможно без внешних факторов заместить функцию почек, возникает необходимость почечно-заместительной терапии. Для этого есть медицинские критерии и показатели. Есть три вида почечно-заместительной терапии. Это трансплантация почки, перитонеальный диализ и гемодиализ. Идеальным, конечно, является трансплантация почки как опция до назначения диализа, потому что диализ, он выполняет очень маленькую функцию от почек, которые реально должны выполнять ее для организма.
Які варіанти у вас були? Я так розумію, ну ви кажете, що раніше ще хотіли проводити так само ще до гемодіалізу?
Да. До гемодиализа мы были в институте Шалимова, но Не понравился мочевой пузырь врачу. Получился он грушеобразный. Вот, то есть немножко провис, и вот надо было его восстановить.
Найскладніша частина трансплантації. Українське законодавство до цього часу не дозволяє окремий її вид.
В Украине на данный момент существует презумпция согласия. То есть человек изначально при жизни должен дать согласие. Если же человек не дает при жизни, после смерти мы можем только с родственниками пациента обсудить вариант изъятия трупной почки. Это что касается трупного донорства. В Украине есть законодательство по родственному донорству. В данном случае родственники может выступать папа, мама, бабушка, дедушка, брат, сестра. Ну, совершеннолетние. Соответственно, в данном случае в Украине у нас трупная трансплантация не развивается в связи с отсутствием закона, такого как в Беларуси.
Наявність такого закону скільки б могла життів врятувати? От тут на сьогоднішній день є якась статистика, скільки дітей українських потребують пересадки нирок?
У нас сейчас находится на учете 118 детей, которые получают почечно-заместительную терапию. Из них около 30, которые уже имеют трансплантант. В основном это от мамы эти трансплантанты, но есть и трупные. Те, которые получили они как раз в Беларуси. Это 8 человек. Сейчас последние цифры по 15, по 16 году 12 человек. 8 человек в Минске стоят на очереди на трупную трансплантацию. Соответственно, все остальные дети, они являются потенциальными клиентами для трансплантации, но они не могут в силу тех или иных причин ее получить. Опять-таки, сравнивая с Беларусью, у них сколько за год появляется новых случаев почечной недостаточности, столько они и делают трансплантации. То есть фактически очередь только годовая. И так вообще во многих цивилизованных странах, и в частности Европа сократила центры гемодиализа в своем количестве на определенном этапе именно потому, что они активно проводили трансплантацию. То есть вот эти законодательные нюансы, которые имеются в нашей стране, мне кажется, что ментальность все-таки украинского народа такова, что люди давали бы свои органы после своей смерти, но законодательная часть не позволяет нам реализовывать то, что мы могли бы делать.
Наш институт выполняет до 40 операций трансплантации почки. Сюда включаются и дети, и взрослые. Это имеется в виду родственный донор.
Трансплантація нирки вважається найбільш поширеною, так? Ну, це правильно я кажу, так? Найбільш поширеною.
Правильно, да.
І чи можу я сюди ще додати там найбільш успішною в трансплантології?
Да, можете добавить. Почему? Потому что вот мы сейчас обсуждали за почечно-заместительную терапию, и на гемодиализ или перитонеальный диализ ребенок не развивается, отстает в росте, в развитии. Часто встречаются и воспалительные заболевания, если это и тромбозы фистул, то есть невозможность адекватно провести диализ. И вот только пересадка почки дает пациенту нормально вернуться к жизни, посещать школу, ну и даже начинается все восстановление вот этих рост, Эмоциональная сфера.
Які ризики і для донора, і для реципієнта?
Для донора ризиків немає. А реципиент, риск может быть только в том случае, если человек изначально уже он соматически не соответствует как для реципиента, хотя имеют право на пересадку все. У нас существует комиссия, которой мы консилиум смотрим и обсуждаем, возможно ли перенести этому пациенту пересадку, есть ли какие-то психические отклонения, которые впоследствии могут повлиять на прием препаратов, на их соотношение и вызвать какие-то побочные действия. Противопоказания для пересадки там есть абсолютные и относительные. Относительно это все индивидуально, а абсолютно это онкологические заболевания у пациента и психические.
Галино, у вас не буду запитувати, чи вам страшно, тому що знаю, що якщо є в серці любов, якщо є в серці віра, то там немає місця страху. У вас запитаю про проблеми, які сьогодні стоять на цьому шляху до здійснення вашої з сином спільної мрії. Я так розумію, що одна з головних – це відсутність грошей.
Не хватает нам на то, чтобы вот заниматься и Максимом, и проживать, и лечить.
А от що стосується оплати самої операції, вам вже відомі суми?
Значит, нам очень интересно было узнать сумму, естественно, потому что мы с этим не сталкивались. Но никто не мог нам полную сумму сказать. Но я понимаю, почему. Потому что тут много нюансов. Вот, и я спрашивала у людей, которые уже проходили эту процедуру, пересадку. Большую часть денег требуют сами лекарства.
Ми щиро віримо, що ви не залишитеся зі своєю бідою наодинці і знайдеться чимало добрих людей, які будуть готові вам допомогти. Я хочу звернутися до усіх, хто зараз нас бачить. Давайте разом врятуємо життя Максима Багрінцева. На своїх екранах наразі ви бачите реквізити. За ними родина хлопчика збирає кошти на оплату трансплантації нирки синові. Хлопчик хворіє вже 11 років і операція дасть йому шанс на повноцінне життя. І в наших з вами силах цьому посприяти. Галина, ви ж пам'ятаєте, стукайте і вам відкриють. Наша команда щиро бажає, щоб перед вами відкривалися всі двері, в які ви будете стукати. Це прийміть від нашої команди. Дякую. Вони не хворі, вони просто маленькі. Так одного разу відповіла журналістам мама двох чудових діток, які народилися передчасно і зовсім крихітними. Щорічно 15 мільйонів дітей на планеті з'являються на світ недоношеними. У середньому це кожна десята дитина. В Україні передчасно народжується близько 20 тисяч немовлят. Утім, вітчизняні неонатологи разом з люблячими мамами виходжують таких дітей і дають шанс на повноцінне життя. Тепер я це знаю точно і розповім вам, але після невеличкої паузи. Тож дочекайтеся повернення «Міста добра» програми, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком».
Ми повертаємося у місто добра, місто, яке телеканал Київ будує разом з міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Ми запрошуємо і вас долучитися до нашого унікального міста, адже робити добрі справи так легко. Чи знаєте ви, де у Києві живуть найщасливіші діти? Крихітки, які щохвилини огорнуті материнською увагою та любов'ю. А я знаю, вони живуть на третьому поверсі перинатального центру Києва. Саме там виходжують малечу, яка народилася передчасно. Ранні пташечки, нетерплячі янголята, маленькі ельфи. Такі образи підібрала для малечі наша журналістка Лариса Суровська. Вона побувала в відділенні і готова поділитися своїми враженнями. Увага на екран. Їх так любили. Їх любили ще багато-багато часу тому. Їх дуже сильно любили ще тоді, коли вони могли жити лише у мріях. Їх любили так ніжно, палко і віддано, що вони не могли не летіти на цю любов. Але прилетіли вони трішечки раніше. Ранні пташечки, передчасно народжені дітки. Їх ранній приліт виявився несподіванкою для батьків. Однак фахівці відділення другого етапу виходження передчасно народжених перинатального центру міста Києва знають, як зустрічати цих нетерплячих янголят.
Коли я починала працювати, цих дітей навіть не реєстрували як дитину. От. І це почалося тільки з 2007 року. І тоді, ну, я не знаю, мабуть, всі сили, які є у лікарів, почали звертати на цих дітей. Вони почали виживати спочатку, потім ми навчилися їх виходжувати. Ну, я не можу сказати, навчилися вже остаточно, ми вчимося, щодня вчимося.
А крім турботи про маленьких ельфів, фахівці беруть на себе завдання заспокоїти стривожених батьків, бо материнське серце – річ, яка ніколи не знає спокою, а в такій ситуації і поготів.
Було страшно, тому що коли ти після пологів заходиш в реанімацію, ти бачиш ось таку ось крихітку, яка знаходиться на апаратику, так, і який допомагає їй дихати. Це дуже страшно.
Допомагаючи маленьким янголятам та їхнім мамам, лікарі добре розуміють, що поміч має бути такою, як у родині, коли ніхто не лишається на самоті з переживаннями і страхами, коли і маленькі, і дорослі люди однаково значимі та огорнуті спільною сімейною любов'ю.
Почувала дуже добре, як в родині, і абсолютно була задоволена і ставленням привітним. Я дуже вдячна всім лікарям, які нас виходжували.
Медичні працівники не ставляться до виконання своїх обов'язків як до роботи. Вони точно знають, що вітати у цьому світі тих, хто так поспішав у ньому з'явитися, місія особлива, як почесний сімейний обов'язок.
Тут людина не може працювати, якій не цікаво, яка не переживає за цих маленьких людей, за їхніх мам. Тут така велика команда в нас працює. І всі, хто бабусею працює, хто мамою, хто там тьотя, в силу свого віку.
На цих янголят чекає велике майбутнє. У них попереду відкриття, перемоги і звершення. Але зараз їм потрібні тільки любов батьків і лікарів. Те, на що вони так довірливо летіли. Валентина Бачинська, завідуюча відділенням виходжування новонароджених перинатального центру міста Києва, у нас в гостях. Добрий вечір вам, Валентина Іванівна. А також Лілія Сікалюк, мама двох дітей, що народилися раніше. Один з цих діток, Захар, сьогодні в нашій студії. Захаре, привіт!
Захарчик, каже привіт.
Маша.
Як справи? Нормально. Ну, це дуже добре. Як у вас, Лілія, справи?
Ну, потихеньку справляємось.
Потихеньку. Як почувається Соломія?
Соломійка по-різному, поки що вона трішечки маленька і у неї є трошки свої зараз проблемки, починаються там то животик у неї болить, то ще щось.
Валентина Іванівна, ну, вам привіт від мого синочка, від Марка, який так само якийсь час провів у вашому відділенні і отримував ту увагу і допомогу від ваших фахівців. Так що дякую вам щиро за це. І скажіть мені, будь ласка, от чому раніше не виходжували таких діток? От чого не вистачало?
Ну, мабуть, по-перше, можливостей не хватало. Мабуть, знань не хватало. Погляд медицини був інший на цих дітей і на то, що їх не реєстрували, говорить про все.
Ті найменші крихітки, які доводилося виходжувати фахівцям вашого відділення, яку масу і який вік вони мали?
Ну, виходжувались найменші діти в нас зараз знаходиться на виходжуванні дитина 24-25 тижнів гестації народилась. Виписані додому дітки 25-26 тижнів, 27. І найменша дівчинка, яка зараз на 10-й місяць їй пішов від народження, вона мала вагу при народженні 570 грамів.
Угу. Коли ми приїжджаємо додому, постає ціла низка проблем. Я би хотіла, щоб ви там найболючіші і найголовніші з них ви озвучили.
Коли ти виходиш звідси, тобі потрібна велика кількість спеціалістів, які будуть вести твою дитинку і надалі. Дуже добре, що на теперішній період так, у нашому перинатальному центрі з'явилися майже всі ті лікарі, які нам потрібні.
Угу.
А раніше це було дуже важко. Потрібен невролог обов'язково для таких діток. Якщо вам дуже пощастить, ви знайдете гарного невролога, і він вас буде вести там до року, потім до двох, і там скільки вам потрібно. Так? Так само педіатри. Ну, ми їздили в перинатальний центр. Велика відповідальність лежить на батьках, В першу чергу, тому що в основному мама може сама перша побачити, що щось не так з її дитинкою, і звернутися до лікаря. Головне мамам бути уважними і старатися, ну, не чересчур, <laughs> але старатися не впустити нічого.
Валентина Іванівна, от про фахівців Ліля багато говорила. Я хочу запитати, де ви брали, як ви збирали свою команду? Тому що от ми в сюжеті правду говорили, це не робота, це не може, така робота не може сприйматися як робота. Це потрібно любити.
Це потрібно цим жити. Люди приходили, і які переймалися нашими проблемами, які розуміли, що ми хочемо отримати на виході від цієї дитинки, вони залишилися з нами. І зараз ми маємо таку гарну команду, яка наші діти охвачені, ну, майже всі спеціалісти у нас є в наявності.
Особлива подяка вашим дівчатам-медсестрам, тому що правда, це ті дівчатка, які... Де вони знаходять ті вени на тих ручках, я не знаю. Але дуже, дуже їм дякую за те, що малеча там і не завжди навіть плакала.
Ну, вони дуже майстерні. Вони пройшли таку школу у нас у відділенні, вони молодці. Ми їх цінуємо і вони, головне, що вони не байдужі.
Да.
І вона ніколи не зробить боляче дитині, якщо того не вимагає процедура.
Те, що є на сьогодні, це дуже добре, але цього замало. Те, що, я так розумію, є сьогодні вашою мрією, так? Це ось цей єдиний центр, де би з такими дітками працювали до якогось певного віку. Що потрібно для такого центру?
Ідея є, її треба реалізувати. Нам потрібен центр у Києві, який би збирав усіх таких дітей, які передчасно народжені, які могли би туди звертатися, отримувати там лікування, може профілактичні якісь засоби, психологічну допомогу сім'я і дитина, щоб не допустити до хвороб, які потім доведеться лікувати.
Наші мами, які вже пішли додому, да, це у нас виходить третій етап виходжування діток. Вони самі все шукають, ну, де що нам підказують, але вони в основному шукають все самі. Це дуже важко. Є у нас різні центри, так? Але було б причудово, якби можна було б на фоні нашого перинатального центру створити такий реабілітаційний центр, в якому ми могли б, да, зібрати цих лікарів, які потрібні, тих же самих масажистів, реабілітологів, які могли б відстежувати розвиток наших діток. І просто, щоб мама, коли вона виписується, щоб вона могла розуміти, от я виходжу звідси, і я знаю, мені не потрібно бігти, битися головою в стіну, вибачте за таку ну, Зрівняння. І в мене є підґрунтя, я розумію, що, можливо, це не буде так швидко. Ну, це наша мрія, моя мрія вже з першою, з другою дитинкою. Це важливо для мам, дуже важливо.
Ну, мені хочеться вірити, що нашу програму сьогодні бачать люди, в чиїх силах допомогти створити такий центр і втілити в життя цю мрію, мрію багатьох мам і вашу, Валентина Іванівна. Ну а допомогти врятувати життя Максимові Багрінцеву може кожен з нас. За реквізитами, які наразі на ваших екранах, ми просимо надсилати свою грошову допомогу. Кошти потрібні на оплату операції з пересадки нирки Максимові. Тож не будьмо байдужими і долучаємося. Хай Бог повертає вам здоров'я за те, що ви робите. Велика подяка від всіх мам. А у нашому місті добра без подарунків не залишається ніхто. Свій музичний дарунок підготувала нам співачка Дореті.
You and I, we understand how it feels to love someone. You and I were much alike. If you take a change on me, I take the pain away. Only the lonely know the way it feels to be in love and not be loved, to have a heart won't heal. Only you could know. Only the lonely know the way it feels to be in love and not be loved, to have a heart won't heal. Only you. Maybe you dance well, the woman that man needs. Maybe, just maybe, you were always there for me. You were always there for me. 'Cause you were always there for me. Only the lonely know the way it feels to be in love and not be loved, to have a heart won't heal. Only you could know. Only the lonely know the way it feels to be in love and not be loved, To have a heart won't heal. Only you could know the way I feel.
Я дякую усім, хто сьогодні завітав до нашого міста добра, і експертам, і героям, і бажаю усім нам міцного здоров'я і Божого благословення. Ну а нам настав час прощатися, але місто добра повернеться до вас рівно за тиждень, щоб знову провести час у колі найдобріших людей у світі. Мені залишається нагадати, що це унікальне місто телеканал Київ будує разом з міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». На все добре.